Вітаю вас на моєму каналі. Чому одні люди легко читають емоції інших, але самі залишаються спокійними? Це питання про когнітивну емпатію, здатність зрозуміти, що відчуває чи думає інша людина, без занурення у власні емоції. Ця навичка особливо важлива в професійних відносинах і складних комунікаціях, де потрібен баланс між розумінням іншого та збереження власних кордонів. Так що таке ця емоційна емпатія? Це здатність інтелектуально усвідомити емоційний стан іншої людини, не залучаючи себе емоційно. Це означає, що людина може чітко зрозуміти, що відчуває інша, і навіть спрогнозувати поведінку, але при цьому залишається спокійною і відокремленою від своїх емоцій. Це поняття тісно пов'язане з концепцією теорії розвитку, яку розвивав Саймон Барон Коен, досліджуючи, як люди здатні зрозуміти психічні стани. У сучасному світі це є основою для соціального функціонування, побудови діалогу та вирішення складних конфліктів. Інший дослідник Даніель Голман популяризував поняття когнітивної емпатії у своїх роботах про емоційний інтелект, підкреслюючи її важливість у професійному житті. Він пояснив, що ця здатність дозволяє зберігти контроль над емоціями, аналізувати ситуацію та приймати рішення без емоційного виснаження. Як проявляється когнітивна емпатія в житті? Ви помічаєте, що ваш колега мовчазний, і здогадуєтеся, що його турбують робочі проблеми, але це не викликає вас занепокоєння. Ще один приклад. Ви бачите, що клієнт роздратований, і коригуєте свій підхід, щоб заспокоїти його, але не переймаєте його роздратування на себе. Ще ви легко аналізуєте мотиви поведінки іншої людини, зберігаючи власну нейтральність. Відмінності між когнітивною емпатією і емоційною. Когнітивна емпатія – це здатність зрозуміти, що відчуває інша людина, не переживаючи ці емоції, не вникаючи туди. Ви залишаєтеся спостерігачем, аналізуючи її поведінку, емоції на інтелектуальному рівні. Когнітивна емпатія, вона формується в ранньому дитинстві, десь 2-3 роки. Діти починають ідентифікувати базові емоції інших людей – радість, сум, гнів. Однак вони не здатні зрозуміти причини цих емоцій або поставити себе на місце іншої людини.
Емоційна емпатія – це спільне переживання емоцій іншої людини. Ви не лише розумієте її почуття, але й переживаєте їх разом із нею, що створює більш глибокий зв'язок. Емоційна емпатія починає формуватися ще в ранньому дитинстві, фактично з народження, і має біологічну основу. Вона пов'язана з природною здатністю людини співпереживати, що є важливим для соціальної взаємодії та формування прив'язаності. Сильні сторони когнітивної емпатії. Збереження кордонів. Вона дозволяє уникати емоційного виснаження, особливо в складних ситуаціях, таких як конфлікти чи стресові переговори. Раціональність. Ця здатність допомагає аналізувати ситуацію і приймати виважені рішення. Ефективність. У професійних відносинах когнітивна емпатія сприяє побудові конструктивних діалогів і досягненню результатів. Але є недоліки когнітивної емпатії, і ці недоліки видно у стосунках. Люди з переважно когнітивною емпатією можуть стикатися з труднощами в особистих відносинах, таких як, наприклад, відчуття дистанції. Партнери таких людей можуть сприймати їх як холодних і відсторонених, адже бракує емоційної залученості. Захист від уразливості. Когнітивна емпатія часто використовується як механізм уникання власних почуттів. Це може створювати враження, що людина недоступна емоційно. Ось так. Раціоналізація замість близькості. Замість того, щоб відкриватися у стосунках, такі люди схильні аналізувати ситуацію. Це створює бар'єр для емоційної глибини. Страх залежності. Відсутність емоційної емпатії може бути пов'язана з небажанням довіряти і відкриватися, що ускладнює створення близьких відносин. Що це означає для відносин? Когнітивна емпатія є цінним інструментом у роботі та соціальній адаптації, але для глибоких особистих зв'язків її недостатньо. Партнери можуть відчувати себе прочитаними як книжка, але не прийнятими, що призводить до емоційної втоми та розчарування. Ти стукаєш, стукаєш і не можеш достукатися до серця. Як збалансувати емоційну та когнітивну емпатію? Щоб створювати тривалі й глибокі зв'язки, важливо прийняти свою вразливість, перестати уникати свої почуття, навчитися переживати емоції разом з партнером, розділяти їх, усвідомити страх довіри та працювати над відкриттям себе у відносинах.
І висновок: когнітивна емпатія – це основа для аналізу, адаптації, професійного успіху. Але для справжньої близькості важливо розвивати емоційну емпатію, яка формує довіру та створює глибокі, теплі, гарні взаємозв'язки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо цікаво вам тему емоційної емпатії, напишіть коментарі, що ця тема цікава. Дуже дякую вам. До зустрічі!